Якщо розглянути фрагмент топографічної карти, то можна помітити багато географічних об'єктів – річку, ліс, озеро. Ех, зараз би повернути літо та хоча б на день опинитися на відпочинку. А за кілька хвилин ти дізнаєшся, як за допомогою номенклатури топографічної карти знайти улюблене місце для релаксу. Географічні карти, які детально зображують ділянки земної поверхні, називають топографічними. Їх використовують для вивчення певної місцевості із великою точністю. Ці карти складаються в поперечній циліндричній проєкції. У ній земна куля поділена меридіанами на шістдесят сегментів, кожен із яких має ширину шість градусів. Відлік і нумерація сегментів починається від сто вісімдесятого меридіана із заходу на схід, тобто проти руху годинникової стрілки. Сегменти ж розділені паралелями на пояси, кожен із яких має висоту чотири градуси. Їх позначають латинськими літерами, а відлік починають від екватора до полюсів. На аркушах карт на південну півкулю до номенклатури додається підпис у дужках. Такий поділ земної поверхні на зони має назву розграфлення. Так, із цього вийшла б чудова дискокуля. Але повернімося до географії. Через розграфлення утворилися рівнобічні трапеції, кожна з яких має розмір шість на чотири градуси. Якщо відобразити таку ділянку земної поверхні на аркуші топографічної карти, то вона буде виконана в масштабі один до мільйона. Наприклад, щоб зобразити всю територію України на топографічній карті такого масштабу, нам знадобиться майже дев'ять аркушів. Кожен із таких аркушів має свій номер і знайти його дуже легко, майже як зіграти в морський бій. Тобі вже відомо, що під час розграфлення земної поверхні пояси позначають латинськими літерами, а сегменти – цифрами від одного до шістдесяти. Наприклад, щоб знайти номенклатуру аркуша, де розташовується Одеса, потрібно на розграфленій карті визначити зону, у якій знаходиться місто. Пояс позначений літерою L, а сегмент цифрою тридцять шість. Отже, аркуш Л тридцять шість. А тепер спробуй самостійно. Знайди аркуш, на якому розташовується місто Київ. Місто Київ знаходиться на аркуші М тридцять шість. Для детального вивчення окремих територій масштаб карти можна збільшити. У такому випадку зростатиме і кількість аркушів топографічної карти. Щоб збільшити масштаб топографічної карти, аркуш масштабом один до мільйона ділять на чотири частини. Такі аркуші мають масштаб один до п'ятисот тисяч та відображають земну поверхню розміром три на два градуси.
Щоб не заплутатися в аркушах, їм надають буквенного значення. Наприклад, отримані чотири аркуші позначають великими літерами кирилиці А, Б, В, Г. А ось аркуш топографічної карти масштабом один до п'ятисот тисяч ділиться на дев'ять, але вже з масштабом один до двохсот тисяч. Нумерують аркуші римськими цифрами від одного до тридцяти шести. Далі їх ділять на ще менші з масштабом один до ста тисяч і позначають арабськими цифрами від одного до ста сорока чотирьох. Номенклатура кожного аркуша вказується над правим кутом північної рамки карти. Аркуш масштабом один до п'ятисот тисяч позначений як М тридцять п'ять А. Аркуш масштабом один до двохсот тисяч позначений як М тридцять п'ять шістнадцять. А ось аркуш масштабом один до ста тисяч позначений як М тридцять п'ять сто п'ятнадцять. Щоб отримати топографічні карти ще більшого масштабу, їх також ділять. Аркушу карти масштабом один до ста тисяч відповідають чотири аркуші карти масштабом один до п'ятдесяти тисяч, які позначаються першими літерами українського алфавіту А, Б, В, Г. Отже, номенклатура має вигляд М тридцять п'ять сімдесят три В. Аркушу карти масштабом один до п'ятдесяти тисяч відповідають чотири аркуші карти масштабом один до двадцяти п'яти тисяч, які позначаються малими літерами українського алфавіту А, Б, В, Г, наприклад, М тридцять п'ять сімдесят три В В. Запам'ятай, поділ карти на аркуші називається розграфленням, а прийнята система їхнього позначення – номенклатурою. Аркуші карти масштабом один до мільйона отримують шляхом поділу всієї земної поверхні на зони, що подібні до рівнобічних трапецій та мають розмір шість на чотири градуси. Пояси позначаються великими літерами латинського алфавіту на північ і південь від екватора, а сегменти – арабськими цифрами. Правило подальшого розграфлення аркушів топографічних карт полягає в постійному поділі аркуша з присвоєнням відповідного значення номенклатури. Тепер ти на сходинку вище у вивченні топографічних карт. Досягай нових вершин разом із нами!